Вітаю вас на календарі понеділок, чотирнадцяте липня. В ефірі програма «ЧАС». У студії з вами Каріна Риган. І ми говоримо про головні події, які мали місце на Закарпатті за минулі вихідні та за цей день. День добросусідства, зустріч із партнерами, спортивні змагання з риболовлі, тихе полювання, ліцензія на право зберігання пального, юридичні питання, благодійний футбольний турнір, допомога мукачівцеві. В Україні планують значно посилити підтримку сімей із дітьми. Уряд затвердив законопроєкт, який передбачає збільшення виплат при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Згідно з документом, одноразова допомога жінкам після народження малюка зросте із нинішніх десять і три тисячі гривень до п'ятдесяти тисяч гривень. Крім того, передбачені щомісячні виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу, по сім тисяч гривень на місяць. Також урядовці планують запровадити допомогу одному з батьків або опікуну, який доглядає за дитиною до досягнення нею одного року. Розмір щомісячних виплат буде призначено окремо постановою Кабміну. Після досягнення дитиною одного року батьки зможуть обирати між двома варіантами – або поверненням до роботи, при якому держава доплачуватиме вісім тисяч гривень щомісяця, або продовженням догляду за дитиною до трьох років. У цьому разі за батьком чи матір'ю зберігається сплата єдиного соціального внеску, що гарантує пенсійний стаж. Залишиться і добре відома ініціатива «Пакунок малюка» на вибір або набір речей для новонародженого, або грошова допомога понад сім з половиною тисяч гривень. В Україні запрацювала автоматизована система постановки на військовий облік, яка синхронізується з державними реєстрами. Це стосується категорії військовозобов'язаних осіб, як правило, молодих хлопців віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років. Система «Оберіг», користуючись даними реєстрів Державної міграційної служби та інших державних реєстрів, які доволі добре працюють в Україні, автоматично ставить на облік саме цю вікову категорію. Така автоматизація має кілька цілей – зменшити навантаження на працівників Т Ц К, які опрацьовують великі масиви документів вручну, а також покращити систематизацію та якість даних про військовозобов'язаних осіб. Юристи також підкреслили, що система має враховувати випадки, коли особа за станом здоров'я або з інших причин не підлягає обліку. В Україні посилили контроль за законністю обігу підакцизних товарів, зокрема пального. Підприємці, які зберігають паливо виключно для потреб власного споживання, мають мати ліцензію. До слова, з початку двадцять п'ятого року її можна отримати онлайн і обійтися без зайвих паперів і тяганини. Кого це стосується, як отримати ліцензію та скільки вона коштує, дізнавалася у фахівців Ірина Ковальчук.
Зберігати пальне для потреб бізнесу підприємці можуть виключно за наявності ліцензії.
Ліцензію на право зберігання пального для власних потреб потрібно отримати суб'єктам господарювання, які використовують дане пальне у своїй господарській діяльності. До прикладу, сільськогосподарські виробники, які використовують техніку, які заправляють пальним свою техніку для оброблення е, культур, там, ягід, які вони вирощують, вони її використовують для власних потреб. Тому їм обов'язково придбати ліцензію для використання пального для власних потреб.
Проте не всім підприємцям потрібна ліцензія на зберігання пального. Все залежить від об'єму.
Ліцензію не потрібно отримувати на зберігання пального, якщо вони використовують його до шістдесяти літрів. Ліцензія обов'язково придбавається, якщо використовують пальне від шістдесяти літрів до тисячі кубічних метрів. В будь-яких ємкостях і будь-яких територіях суб'єкти господарювання, які використовують пальне в обсягах понад тисячу кубічних метрів, вони, крім ліцензії, зобов'язані зареєструвати акцизний склад.
Акцизний склад – це приміщення або територія, де розпорядник провадить свою господарську діяльність шляхом зберігання пального.
Суб'єкти господарювання, які вже мають ліцензії, зберігають пальне виключно для власних потреб чи промислової переробки, повинні зареєструвати акцизний склад, якщо протягом календарного року об'єм їхнього палива перевищує мільйон літрів. Акциз... Реєстрація акцизного складу передбачена податковим кодексом.
Під ліцензування підпадає будь-яке місце, де зберігається пальне – ємності, резервуари, навіть бочки, якщо їх об'єм перевищує двісті п'ятдесят літрів кожна або сукупно п'ятсот літрів.
Без виключення всі суб'єкти господарювання, як фізичні особи, підприємці, так і юридичні особи, незалежно від виду діяльності, мають право на одержання такої ліцензії. Для одержання цієї ліцензії суб'єкт господарювання повинен обов'язково пройти ідентифікацію, а також зареєструвати об'єкти оподаткування, передбачені податковим кодексом. З метою одержання ліцензії суб'єкт господарювання подає заяву до органу ліцензування, де вказує, що він має намір зберігати пальне виключно для власних потреб чи промислової переробки.
У заяві обов'язково треба вказати точну адресу місця зберігання або кадастровий номер земельної ділянки. Без цього ліцензію не видадуть.
У зв'язку з вступом нового закону з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ліцензія не видається на паперовому носії, а вносяться дані в єдиний реєстр ліцензіатів та місць обігу пального. Тобто суб'єкт господарювання може звернутися до органу ліцензування, виключно до нас на Закар-, на території Закарпатської області, з метою одержання ліцензії, як в паперовому виді він може подати заяву, так і через засоби електронного зв'язку. І в результаті він отримає виписку з реєстру, єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Вартість такої ліцензії, виключно для власних потреб чи промислової переробки, вісімсот гривень на даний момент.
Ліцензія безстрокова, тобто один раз оформили, а далі тільки сплачуєте щорічно. Її розмір залежить від мінімальної заробітної плати.
Має можливість внести зміни, якщо він збільшив обсяг резервуарів для зберігання пального. Має право припинити дію цієї ліцензії, якщо вона йому не потрібна. Контрольно-перевірочний орган виходить на перевірки і перевіряє, чи є ліцензія, чи ні. До речі, штраф за зберігання пального без наявності ліцензії на сьогоднішній день тридцять дві тисячі гривень, а вартість ліцензії вісімсот гривень на рік. Тому варто зазначити, що краще взяти ліцензію, ніж зберігати пальне без ліцензії.
Наразі шістсот сімдесят чотири такі ліцензії діють на території Закарпаття. У такий спосіб держава здійснює контроль за обігом підакцизних товарів, до яких належить і пальне.
Поліція затримала на Ужгородщині підозрюваного у переправленні військовозобов'язаних до Словаччини. До злочинної схеми причетний сорокарічний мешканець Чопа, який підшукував чоловіків та пропонував їм втечу поза офіційними пунктами пропуску. Послуги оцінював у дванадцять тисяч доларів. Раніше задокументували факт спроби переправлення через кордон двох мешканців Київщини. Чоловіки заплатили йому аванс, а другу частину мали сплатити після успішної втечі. Однак їх затримали прикордонники. Організатора затримали та повідомили йому про підозру в незаконному переправленні осіб через кордон. На ка пе пе «Вилок» в українця виявили іноземні стародруки, які він намагався незаконно перевезти через кордон. Чоловік заїхав на смугу «Зелений коридор» та запевняв митників про відсутність будь-яких речей, що потребують декларування. Однак при перевірці багажного відсіку автомобіля виявлено столітні стародруки, які були приховані від митного контролю в особистих речах водія. Загалом переміщувалося тринадцять книжок, датованих тисяча сімсотим – тисяча дев'ятсотим роками. За даним фактом, митниця направила повідомлення до ес бе у про протиправні діяння. Старовинні видання вилучили, їхню історичну цінність визначать спеціалісти-експерти. Замах на вбивство на Закарпатті, стрілянина серед ночі. У селі Крива Тячівського району сорокатрьохрічного чоловіка з вогнепальними пораненнями госпіталізували близько четвертої ранку. Як з'ясувала поліція, стріляв тридцятисемирічний односелець. Вони мали давній конфлікт. Зловмисник відкрив вогонь із авто просто у дворі потерпілого, після чого втік. Завдяки оперативним діям поліції його швидко затримали. Дії нападника кваліфіковано як замах на умисне вбивство. Цими вихідними у Виноградові відбулися спортивні змагання з риболовлі. Участь у них взяли як досвідчені спортсмени, так і аматори, що приїхали не лише за трофеями, а й за незабутніми враженнями. Хто ж зумів зловити найбільший улов – далі в сюжеті.
На березі десятки рибалок. Хтось готує снасті, хтось уже зосереджено стежить за поплавком. Цими вихідними Виноградів став справжньою меккою для рибалок з усієї області. Тут відбулися довгоочікувані змагання з риболовлі.
Сьогодні за підтримки депутата Верховної Ради України Поляка Владислава Миколайовича, Закарпатської обласної ради, Державної Закарпатської обласної військової адміністрації, Берегівської військової адміністрації проводиться на Виноградівщині на мальовничому озері Сальва два захід, який об'єднує громади, об'єднує мисливців, рибалок, показує, що є і така спільнота. Десь трошки забули про таку справу, війна, забули про таку справу, як мисливство та рибалка. Але ми хочемо нагадати і майбутньому поколінню, і людям, що є і такий відпочинок, і тим самим проводимо зараз такі заходи.
Важливо, що такі заходи не лише популяризують риболовлю як спорт, а й сприяють екологічній культурі та активному дозвіллю.
Серед учасників заходів також є хлопці, учасники бойових дій. Це важливо і для них в першу чергу, тому що їм треба адаптовуватися, проходити реабілітацію в суспільстві, і це важливий захід.
Протягом ночі учасники змагались у витривалості, майстерності та вмінні знайти найкращу точку для кльову. У підсумку перемогу здобула команда з Іршавщини, які спільно зловили рибу вагою понад шість кілограмів. За словами самих учасників, успіх став можливим завдяки злагодженій командній роботі, досвіду та любові до риболовлі.
Команда у нас вже існує давно. Перемогу нам принесла риба вагою шість кілограм шістсот десять грам білий амур, якого ми зловили в півдругої ночі. Дуже задоволені, самі позитивні емоції.
Чекаємо нагородження.
Риболов... <clears throat> Риболовля не може приносити негативних емоцій. Лише чи перемога, чи поразка, але йде для, на риболовлю для відпочинку і для отримання е, гарних емоцій.
Риболовля – це не лише спорт, це спосіб відпочити, побути з природою, перезавантажитись, кажуть рибалки з Хустщини. Їхня команда посіла друге місце.
Задоволені організацією. Організація на вищому рівні, організовано, все продумано. Давно не було таких змагань, чесно говоря, вперше команда зібралася. Дякуємо організаторам, дякуємо тим, хто нам забезпечив, дав можливість проводити то, хто знаходиться тепер в окопах, Ну, вони ж забезпечили нам то.
Задоволені, хоч хочеться, звісно, більше, або задоволені.
При безкльов'ї то ще результат.
Да.
Третю сходинку змагань посіли рибалки з Виноградівщини. Кажуть, що головне – це не лише улов, а й приємна атмосфера, спілкування з однодумцями та можливість відпочити на природі.
Не перший раз, багато участвували по змаганням і три-чотири сутки. Так що ну, формат для нас не новий, але цікавий. Ми завжди задоволені результатом. Зловили не те, що ловили, але так сталося. На рибалці буває. А загалом все було чудово.
Переможці змагань отримали цінні подарунки від народного депутата України Владіслава Поляка, який підтримує та сприяє проведенню таких важливих ініціатив. Цінні подарунки переможцям вручив помічник-консультант народного депутата Ігор Вантюх. Риболовля – це не лише про змагання, це ще й про спілкування. Тож навіть попри втому й безсонну ніч кожен учасник залишився задоволений, адже головне не тільки результат, а й незабутні емоції та нові знайомства.
Треті пошуки українців за останні два дні влаштували румунські рятувальники. Інформація про місцезнаходження знову виявилася недостовірною. Відомо, що перші пошуки розпочалися, коли надійшов дзвінок від жінки, яка повідомила, що є однією з осіб, які заблукали та потребують допомоги. За вказаними координатами нікого не знайшли. Згодом з'ясувалося, що жінка взагалі перебуває в Україні. Вона зізналася, що збрехала владі, бо не вірила, що рятувальники вирушать на допомогу заблукалим чоловікам. Під час організації других пошуків у небо підняли гелікоптер. Однак кілька годин польотів не дали результату. Минулої доби рятувальники вирушили знову на пошуки, однак у горах вдалося врятувати іншого громадянина України. Щодо розшукуваних двох українців, з'ясувалося, що в ті дні вони ще перебували біля кордону на території України. Тож рятувальники порадили звертатися за допомогою, коли вже будуть в Румунії. Відтак група рятувальників сьогодні вночі вирушила на їхні пошуки. Поліція розслідує смертельну Д Т П на Мукачівщині. Уночі чотирнадцятого липня до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що у селі Ракошино на проїжджій частині виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Правоохоронці встановили, що смертельні травми чоловік отримав унаслідок наїзду на нього авто. Особу загиблого швидко встановили, ним виявився п'ятдесятичотирирічний мешканець села Червеньово. Після перегляду записів з камер спостереження встановили, що близько першої двадцять ночі чоловік вийшов на проїжджу частину та ліг на дорогу. Згодом цією ділянкою проїхав автомобіль «Ауді». Унаслідок отриманих травм закарпатець помер, водійку «Ауді» розшукали. Наразі вона заперечує свою причетність до Д Т П. Її авто вилучили для проведення експертних досліджень. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого.
На популярному туристичному маршруті до гори Хом'як сталася трагедія. Вранці тут виявили тіло чоловіка без ознак життя. Інформацію про це повідомили місцеві джерела. Особу загиблого наразі не встановлено, документів при ньому не знайшли. Неподалік тіла було виявлено пакетики з мухоморами, що за попередніми даними і могло спричинити смертельне отруєння. Причини смерті остаточно встановлюватимуть правоохоронці та експерти, але вже зараз інцидент розглядають як наслідок випадкового отруєння небезпечними грибами. На Чорногірському хребті на перетині трьох сторін вперше за час повномасштабного вторгнення провели День добросусідства. Партнери з трьох регіонів – Закарпаття, Івано-Франківщини та Румунії. Попри війну та виклики часу, транскордонна співпраця між громадами триває та набирає нових обертів. Цього разу говорили не лише про підсумки, а й про спільні кроки у майбутнє. Більше про зустріч у наступному сюжеті.
На перетині трьох регіонів – партнерів Закарпаття, Івано-Франківщини та Румунії. На високогірній полонині відбулася тепла зустріч представників громад. Тут обговорили вектори подальшої транскордонної співпраці, підбили підсумки вже реалізованих ініціатив та окреслили нові перспективи.
День добросусідства ми пробували перший раз провести в двадцять першому році до повномасштабного. Зараз відновили, затвердили дату добросусідства, де будемо збирати всіх сусідів, нашу Рахівщину, дванадцяте липня. Працюємо у напрямку спільних проєктів, але навіть не спільні проєкти нас об'єднують, нас об'єднало біда, об'єднала війна, і ми мусимо бути спільні і сильні, щоб побороти ворога.
Цього разу з візитом на українську сторону вперше прибув голова румунської громади. За роки співпраці з закордонними партнерами вдалося реалізувати понад три масштабні проєкти у сферах освіти, медицини та реагування на надзвичайні ситуації.
Ми дотепер докінчили зо три проєкти, четвертий на дорозі вже.
А які це?
Проєкти за цих, що до вогнів, ми мали з Бичковом, з Раховом. Ми вчинили там у Рахові тот Боркут, де, де се чинить фестиваль брензі. А у Бестру ми вчинили хата Гаврила, поета нашого українського Гаврила Клемпуш. п'ятсот тисяч євро, я як би казав, які за гранти, то такі ми чому. Тепер маємо тут у нас, як кажемо по-румунськи, реміза теж до всіх пожарників, маємо п'ятсот п'ятдесят тисяч євро з Бичковом. Видко інфраструктура. А то інфраструктура що є? Дороги, каналізація, електрика. Ну, пан голова був до нас до Бестру на чотири-п'ять раз був на наш фестиваль «Гуцульська міра». Я дуже радий був, коли вони приходили. З України було до шість-сім примарів з усієї Закарпаття.
А от партнерство між Богданською та Зеленською громадами триває вже понад п'ять років. За цей час вдалося вибудувати довіру. Голова каже, що такі зустрічі дозволяють посилити взаємодію між сусідськими громадами та посилити існуючу роботу.
Богданською громадою почали співпрацю після двадцятому році, відколи об'єдналися наші, ну, громади в Івано-Франківщині і в цілому Україні прийшла реформа децентралізації. Відтоді ми з головою Познайомилися, і наші громади тісно співпрацюють в плані розвитку полонинництва, розвитку туризму. І, так як я вже казав, у нас є спільна мета і втілення міжнародного проекту – це відкриття пункту пропуску на горі Копілаш стороною Румунії. Ці дні добросусідства, вони дуже позитивно впливають на, насамперед на розвиток громад, на живе спілкування між жителями громад. І це насправді добра ідея, і нам на сьогоднішній день вдалося сьогодні відродити цю традицію вже з третьою стороною добросусідства, це нашими друзями з Румунії.
Міжнародна співпраця на рівні громад – це не лише спільні проєкти, це міцні зв'язки, засновані на взаємній підтримці, повазі та прагненні до розвитку, кажуть партнери.
У нас вже два завершені проекти з Румунією. Це був один медичний проект, де ми закупили обладнання і реконструювали приміщення, і один безпековий грант, де ми також закупили техніку. І зараз в стадії реалізації ще одного, третього проекту, також безпековий, і в результаті нього ми маємо закупити три одиниці техніки. Це більше нас адаптує в Європейський Союз, показує нам можливості, які можна взяти з міжнародними співпрацями. В результаті маємо ми вже в своїй громаді два реалізовані проекти. Це доказ того, що хто працює, за мінімальні вкладення може залучити якісь додаткові інвестиції, що в теперішній час, в час війни, дуже потрібно для наших громад.
Разом партнери вшанували хвилиною мовчання загиблих на війні українських захисників. Молитва та слова вдячності за героїзм наших воїнів прозвучали з особливою теплотою та єдністю. Наостанок усіх присутніх пригостили справжнім закарпатським бограчем, аби не лише дипломатично, але й гастрономічно закріпити наявні союзи.
Укрзалізниця реалізувала будівництво євроколії на Закарпатті на дев'яносто п'ять відсотків. До кінця липня планують відкриття. Ця євроколія відкриває прямий доступ до європейської залізничної мережі, дозволяє скоротити логістичні витрати, підвищити ефективність міжнародного пасажирського та вантажного сполучення. З Ужгорода пасажирські поїзди будуть їздити напряму в Будапешт, Кошице, Відень, Братиславу. Розвиток залізничної інфраструктури через будівництво євроколій до міста Ужгород сприятиме зростанню транзиту українців та іноземців через залізничне сполучення між країнами Є С, що у свою чергу пришвидшить митний огляд та знизить черги на кордонах. Ми будуємо вгору не тому, що винайшли бетон, сталь чи скло, а тому, що з'явився безпечний ліфт. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році механік Еліша Отіс довів це на всесвітній виставці у Нью-Йорку. Він піднявся на платформі, наказав обрізати трос і завдяки своєму гальмівному механізму не впав. Це переконало світ. Ліфт безпечний, і міста почали рости вгору. Так почалася епоха хмарочосів. Сьогодні компанія Отіс щодня перевозить понад два мільярди людей, а її ліфти в кожному четвертому будинку світу.
Але тепер перед містами стоїть нове питання – чи справді вертикальне зростання вирішує проблему перенаселення, доступного житла та екології? Хмарочоси не просто символ прогресу, а й виклик, як зробити щільне життя у висотках комфортним, справедливим і сталим. А як із безпекою ліфтів сьогодні? Так, сучасні ліфти надзвичайно безпечні, оснащені багаторівневими системами захисту, але це у новобудовах або там, де є належне обслуговування. А тепер реальність, скажімо, для багатьох будинків на Закарпатті чи в інших регіонах України. У частині багатоповерхівок, зведених у радянські часи, ліфти експлуатуються по тридцять-сорок років без капітального ремонту. Часто відсутній нагляд, контроль або оновлення запчастин. Багато жителів просто не користуються ліфтами через страх. Вони шумлять, дригаються, іноді застрягають. Тож маємо парадокс. Технологія, яка зробила хмарочоси можливими, може стати їхнім слабким місцем у реальному житті, якщо її ігнорувати. Чи є рішення такої ситуації? Так. Насамперед, це інвентаризація ліфтів, державні програми модернізації, прозорість О С Б Б і державний контроль. Бо навіть найвищий дім – нічого без надійного підйому. В Україні здешевшала свіжа малина. На сьогодні гуртові партії малини надходять у продаж по сто шістдесят — двісті п'ятдесят гривень за кілограм, і це в середньому на п'ятнадцять відсотків дешевше, ніж наприкінці минулого робочого тижня. Таке стрімке зниження цін на місцеву малину українські садівники пояснюють збільшенням пропозиції цієї ягоди на ринку, адже майже всі господарства розпочали збирання врожаю. До того ж, помітний вплив теплої та сонячної погоди, що посприяло якнайшвидшому дозріванню цієї ягоди. Та навіть за актуальної цінової тенденції, нині малина для свіжого ринку в Україні пропонується до продажу у середньому на дев'яносто відсотків дорожче, ніж за аналогічний період минулого року. Переважна більшість виробників прогнозують подальше зниження вартості. Футбол заради добра. У Мукачеві відбувся благодійний турнір, під час якого на поле вийшли аматорські команди, об'єднані спільною метою – зібрати кошти на протез для людини, яка цього потребує. Як все минуло, дивіться у наступному сюжеті.
У Мукачеві футбол об'єднав не лише спортсменів, а й небайдужі серця. На місцевому стадіоні відбувся благодійний турнір, у якому взяли участь аматорські команди з різних куточків краю.
Турнір «Безбар'єрне Закарпаття» ми вирішили провести сьогодні, дванадцятого липня. Головна мета – це збір на протез для Дмитра Дяченка. Ми вирішили об'єднати футбольну спільноту хлопців, які своєю грою зможуть допомогти об'єднати навколо ще більше людей, і ми зможемо реалізувати мрію Дмитра на купівлю протезу.
Головна мета – не перемога, а допомога. Усі зібрані кошти спрямують на купівлю протеза для Дмитра, який втратив нижню кінцівку та наразі потребує протезування. Чоловік вірить, що спільними зусиллями найближчим часом вдасться зібрати необхідну суму.
Допомагають постійно друзі, знайомі, Безбар'єрне Закарпаття. Ми ведемо збір, мені на протез.
фірми «Алюкс», електронне коліно, вже зібрали сімдесят один процент. Допомоги зі збіром на протез і тому подібне. Людям, яким це дуже важливо.
Матчі пройшли у щирій та дружній атмосфері. Спортсмени грали з натхненням і серцем, не лише заради спортивного азарту, а заради реального внеску у чиєсь життя.
Дуже чудово це допомагати, допомагати людям, особливо людина з інвалідністю, і ми спільною, спільною силою, так би мовити, можемо підтримати його, ну і провести свято не тільки для хлопців-футболістів на полі, але от є свято для діточок, аніматорів, так що супер, дуже гарно, це супер.
Загалом у турнірі взяли участь вісім команд, зокрема з міста Мукачева та з сіл Пилипець, Верхній Коропець та Великі Лучки.
Збір для, на протез для Дмитра Дяченка, він вже проходить більше півроку. Він є людина, яка має інвалідність, він втратив кінцівку, і він наразі є самотня людина, яка мешкає на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. У нього немає ні родичів, ні близьких, тому ми єдині, хто може йому допомогти. Загальна мета вісімсот сорок п'ять тисяч гривень. Вже, вже зібрано біля шістсот тисяч, нам залишилося буквально там двісті сорок п'ять тисяч дозібрати до цілі. Ми проводили благодійні концерти, зараз ми проводимо благодійний турнір, так само на офіційних наших сторінках в Інстаграмі та Фейсбуку ми постійно виставляємо пости щодо, щодо збору, тобто людина, навіть не відвідуючи наші благодійні турніри, наші заходи, може допомогти Дмитру.
Завдяки благодійним матчам вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. Цей турнір – яскраве нагадування, що спорт – це не лише змагання, а й сила, яка об'єднує і допомагає. У Мукачеві футбол став справжнім майданчиком добра, де кожен зробив свій внесок у спільну справу.
дванадцятого липня на спортивному майданчику «Просто небо» у селі Нижнє Селище відбувся вже традиційний волейбольний турнір «Селиська співанка». Подія, яка поєднала азарт гри, любов до спорту та справжнє прагнення допомогти тим, хто боронить Україну. Головна мета турніру – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Ініціатори події вже не вперше організовують спортивні заходи заради допомоги фронту. Раніше за зібрані кошти вдавалося ремонтувати техніку, забезпечувати військових необхідним спорядженням. І цього разу турнір став черговим вкладом у спільну перемогу. У змаганнях взяли участь шість команд з різних куточків краю. Атмосфера неймовірна, драйвова, патріотична та дружня. Гравці не лише боролися за перемогу, а й довели – разом ми сила, яка творить зміни. За результатами ігор перше місце команда «Патріот» Нижнє Селище, друге місце В К «Рахів», третє місце команда «Хусткар». Після короткочасного похолодання, яке очікується наприкінці цього тижня, в Україну знову повертається сильна спека. Синоптики прогнозують, що з наступного тижня, орієнтовно з двадцять другого липня, температура повітря може сягати сорока градусів за Цельсієм і вище. Це аномально високі показники для більшості регіонів. За словами метеорологині Наталки Діденко, спекотна погода переважатиме найближчими днями майже по всій території країни.
Будьте обережні, уникайте тривалого перебування на сонці, пийте достатньо води, тримайтеся у тіні і піклуйтеся про літніх людей та дітей. Спека – це не лише дискомфорт, це серйозний ризик для вашого здоров'я. Наразі такими подіями нам запам'ятався понеділок. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.